ІДІЛ вже тоді офіційно заявив, що його кінцевою метою є розширення свого впливу на всю земну кулю, не рахуючись при цьому з людськими жертвами. Новий керівник Хорасанського вілаяту ІДІЛ-К Хашаб аль-Мугаджір після приходу до влади переорієнтував свою організацію з прямих зіткнень до все більш нещадного точкового терору. Те, що Росія опинилася в перших рядках ворогів ІДІЛ-К, вілаяту Хорасан, проявилося в тому, зокрема, що п'ятого вересня двадцять другого року саме вілаят Хорасан організував вибух біля посольства Російської Федерації в Кабулі. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста «Аль тикане берашаїм, кі ло тіє ахарит лара, не рашаїм їдах». Злим не завидуй, пише Соломон в приповістях, бо для лихого немає майбуття, і світильник злих погасне. І далі фраза, яка стала прислів'ям в усіх відомих мені європейських мовах: «Коге шахат ба і поль, który яму іншому сам в неї впаде. Веголель евен елав ташув». Хто котить камінь угору, до того він повернеться. Путінська Росія, як правоприємниця кривавої більшовицької імперії, сповідує ту ж саму ідеологію, ту саму формулу «Мы на горе всем буржуям мировой пожар раздуем». Вона намагається компенсувати внутрішні проблеми, внутрішню ентропію тим, що виплескує цей хаос за кордони своєї держави.
Я думаю, Харьков надо обесточить до такой степени, чтобы он стал нежизнеспособным. Что вот эти восемьсот тысяч человек, которые там остались, сели в машины пешком, с тюками, на повозках и на запад.
Объясните мне, почему вообще Киев стоит? Почему этот нацистский город до сих пор стоит?
Нагадаю, ще шість років тому головний тодішній кремлівський ідеолог Сурков писав, що стабілізація внутрішньополітичної ситуації, конституційного ладу всередині самої Російської Федерації можлива виключно за рахунок розпаковки хаосу по периметру. П'ять років тому, напередодні ще першого туру українських виборів, наближений до Кремля головний редактор «Эхо Москви» Венедиктов заявив, що згідно путінської формули, головний проросійський кандидат на українських президентських виборах – це генерал Хаос.
Кто угодно, только не Порошенко. И вообще, на мой взгляд, если говорить о нашем российском кандидате на Украину или в Украине, а, у нас мистер Хаос кандидат. Вот чем больше хаоса, чем больше слабее кандидат, тем Путин считает, что это выгоднее России.
Нещодавно українські кіберрозвідники отримали доступ до листування керівника Держдуми Росії Володіна з очільниками президентської адміністрації в Кремлі. З аналізу цього документу виходить, що, передбачаючи подальше загострення протистояння з Заходом, кремлівські аналітики вбачають головною задачею сьогодні політичного керівництва це саме компенсувати внутрішню ентропію, компенсувати внутрішній хаос тим, що намагатися виплеснути його за кордони Російської Федерації. На думку кремлівських політтехнологів, це допоможе нівелювати внутрішні кризові ситуації та згладити негативний ефект від них, відволікаючи увагу російського суспільства від внутрішніх проблем на проблеми, які виникають по периметру Російської Федерації. На шляху пошуку союзників цієї зовнішньополітичної ентропії кремлівські очільники не гребують контактами з будь-якими ультрареакційними режимами та рухами. Зокрема, і той самий ІГІЛ, який нещодавно скоїв страшенний терористичний акт в Москві, теж вони вбачають своїми природними союзниками, про що відверто кажуть навіть на центральних російських телеканалах.
Но в данной ситуации Россия даже в этом смысле, в исламском факторе, ну никак не может быть объектом даже для ИГИЛ. Мы как раз в этом смысле, вот мир, общемировых геополитических и тем более в региональных конфликтах, здесь не только поддерживаем как бы вот все эти
Якщо в часи Радянської імперії, за часів так званого Комінтерну, пошук потенційних союзників був обмежений постулатами комуністичної ідеології, то сьогодні всі бар'єри впали, сьогодні будь-який реакційний рух або режим є абсолютно природним союзником путінської Росії. І чим кривавіший та жорстокіший цей режим, тим краще для задоволення путінських зовнішньополітичних амбіцій. ІДІЛ або арабською Дааш, тобто Ад-Даулятул Ісламія філ Арак ва Шам, Ісламська держава в Іраку та Леванте, нагадаю, Леванте арабською Ашам, це ще з часів середньовіччя узагальнююча назва для регіону так званого родючого півмісяця, який простирається між Річчям та Середземним морем. ІДІЛ зародився як об'єднання декількох колишніх загонів Аль-Каїди, які діяли в Іраку під прапорами радикального ісламу салафітського напрямку проти американських військ, які на той час окупували Ірак, та їхніх союзників, які приєдналися до створеної американцями антисадатівської коаліції. Наприкінці дві тисячі шостого року одинадцять екстремістських ісламістських загонів офіційно проголосили про створення Даулят аль-Арак аль-Ісламія, ісламської держави Іраку, яка і стала прообразом майбутнього ісламської держави Іраку та Леванти. Метою ІДІЛ стало створення великого ісламського халіфату, ісламської держави, яка буде існувати під керівництвом халіфа, тобто наступника пророка Мухаммада, і жити по законам ісламського шаріату. В червні дві тисячі чотирнадцятого року ІДІЛ видала офіційний документ, в якому зазначались генеалогічні дані Про походження тодішнього лідера ІДІЛу Аль-Багдаді від самого пророка Мухаммеда. На оголошенні нового халіфату двадцять дев'ятого червня організація призначила Аль-Багдаді офіційним халіфом. Як халіф він вимагав відданості всіх набожних мусульман у всьому світі згідно з ісламською юриспруденцією. ІДІЛ вже тоді офіційно заявив, що його кінцевою метою є розширення свого впливу на всю земну кулю, не рахуючись при цьому з людськими жертвами. Карта, що циркулювала інтернетом, показувала історичні області колишніх мусульманських держав, як на Близькому Сході, так і в Європі, в Африці. І всі ці величезні території ІДІЛ планує приєднати до своєї держави.
Цікаво, що путінський режим, намагаючись позбавити власну країну, зокрема кавказькі регіони ісламських екстремістів, свідомо чи несвідомо підсилював кадровий ресурс ІДІЛу в Сирії. Хоча Росія неодноразово відкрито висловлювала свою підтримку президенту Башару Асаду в тому, що сам він називає боротьбою проти тероризму в Сирії, російські органи влади заохочували відправку місцевих джихадістів до Сирії. Зокрема, тридцятидвохрічний салафіт із Дагестану Надір Медетов, заарештований російськими спецслужбами у жовтні дві тисячі чотирнадцятого року за незаконне зберігання зброї, несподівано опинився в Сирії через чотири місяці. На думку експертів, втеча Медетова до Сирії була не наслідком помилки спецслужб, а частиною спецоперації Кремля з перекидання проблемних членів суспільства в гарячі точки Близького Сходу.
В червні дві тисячі п'ятнадцятого року було офіційно проголошено про створення філій ІДІЛу в Лівії, Єгипті, Саудівській Аравії, Ємені, Алжирі, Афганістані, Пакистані, Нігерії і Північному Кавказі. За межами Іраку і Сирії на сьогодні реально ІДІЛ контролює лише невеличкі території на Синаї в Єгипті, в Афганістані і Лівії. Нещодавно ІДІЛ заявив, що вже має своїх офіційних представників в Марокко, Лівані, Йорданії та Палестині, але ніяких офіційних філій чи офісів цієї організації в цих країнах не існує. Ті регіони, провінції, в яких сьогодні вже діють партизанські загони ІДІЛу, названі в їх офіційних документах вілаятами. В перекладі з арабської це штат або провінція. Припустимо, в Вілаят Сінай, тобто в провінції Сінай, діє сьогодні партизанське угруповання, яке налічує до двох тисяч вояків. Угруповання також діє в секторі Газа, називаючи території свого контролю Ісламською державою в секторі Газа. В серпні п'ятнадцятого року саме бійці Вілаят Сінай підірвали штаб-квартиру Сил безпеки Єгипту в північному Каїрі, поранивши біля тридцяти осіб. Члени алжирського угруповання Джунд аль-Хіляфа, в перекладі з арабської воїни халіфата, які присягнули на вірність ІДІЛу і особисто Аль-Багдаді, в вересні чотирнадцятого року відрізали голову в Алжирі французькому туристу Ерве Гурделю. В п'ятнадцятому році було проголошено створення Вілаят Хорасан, провінції Хорасан Ісламської держави, очільники якої присягнули знову ж таки на вірність халіфу Аль-Багдаді. Назва Хорасан в перекладі з перської «звідки приходить сонце» – це історична область, розташована в першу чергу на теренах сучасного Афганістану, а також прилеглих територій Пакистану на сході, Ірану на заході, а також на півночі Туркменії, Киргизстану та Таджикистану. Згідно з деякими конспірологічними теоріями, американська адміністрація могла бути причетною до створення та посилення ролі ІДІЛ на Близькому Сході, але всі ці теорії були розвіяні двадцять сьомого жовтня дев'ятнадцятого року, коли Міністерство оборони С Ш А та Білий дім повідомили, що американські військовослужбовці провели спецоперацію, внаслідок якої халіф Абу Бакр аль-Багдаді був ліквідований. Про причетність до ліквідації лідера Ісламської держави заявляли іракські та турецькі військові розвідки, які викрили місце перебування аль-Багдаді та координували операцію американців. Ще до заяви двадцять сьомого жовтня світові ЗМІ повідомили про подробиці ліквідації. Операція була готова до виконання ще двадцять першого жовтня, проте відкладалась через присутність великої кількості цивільних навколо Аль-Багдаді. Безпосередньо в операції були задіяні вісім вертольотів і два безпілотники, які приблизно чотири години у два етапи з перервою тридцять хвилин обстрілювали село Бариш у сирійській провінції Ідліб. Після підготовки до місця ліквідації прибули команди американських спецпідрозділів. За інформацією ЗМІ, на місці виявлені тіла трьох чоловіків, трьох жінок і дитини, повністю зруйнований один будинок. третього лютого двадцять другого року президент Джо Байден заявив, що новий лідер ІДІЛу Абу Ібрагім аль-Гашим аль-Курейші був убитий під час рейду американського спецназу в Сирії. Операція відбулася на північному заході Сирії, в тій самій провінції Ідліб. При ліквідації лідера загинули не менше трьох цивільних. Жертв з боку американських військових не було. Новим халіфом десятого березня двадцять другого року став Абу Хасан аль-Курейші, буквально через місяць після ліквідації його попередника. Але тридцятого листопада двадцять другого року Абу Хасан аль-Курейші теж був вбитий. На його місце було обрано нового лідера Абу Хусейн аль-Хусейні аль-Курейші. В лютому минулого року спочатку іракські ЗМІ повідомили про вбивство аль-Хусейні, а пізніше в квітні того ж року турецькі офіційні особи повідомили про його вбивство, але ніяких офіційних підтверджень його загибелі так і не було досі отримано.
Найзатятішим ворогом так званого ІДІЛ-К або ІДІЛ Вілаяту Хорасан, який взяв на себе відповідальність за терористичний акт в концертному залі «Крокус» в Москві, є рух «Талібан», який сьогодні практично керує Афганістаном і який жорстоко придушує будь-які опозиційні до нього сили. В першу чергу якраз ІДІЛ-К. Протистояння ІДІЛ Хорасан в Афганістані з Талібаном, якого сьогодні радо приймають в кремлівських палатах, загострилось ще за часів проамериканського афганського уряду. Тоді навіть американські війська були ситуативними союзниками Талібану, оскільки знищували керівників Вілаят Хорасан саме в східних провінціях Афганістану. Тоді декілька провідних керівників вілаяту було вбито саме американцями. І, як стверджують експерти, чисельність організації знизилась з декількох тисяч до декількох сотень чоловік. Але протистояння ще більше загострилось, коли Талібан став практично офіційно визнаним керівним рухом сьогоднішнього Афганістану. Новий керівник Хорасанського вілаяту ІДІЛ-К Хашаб аль-Мухаджір після приходу до влади переорієнтував свою організацію з прямих зіткнень до все більш нещадного точкового терору не тільки проти талібів та їхніх союзників, але й проти релігійних меншин, американців та будь-яких іноземців. Вважається, що під час виведення військ С Ш А з Кабулу саме ІДІЛ-К був організатором кривавого теракту в аеропорту Кабулу. Те, що Росія опинилася в перших рядках ворогів ІДІЛ-К, вілаяту Хорасан, проявилося в тому, зокрема, що п'ятого вересня двадцять другого року саме вілаят Хорасан організував вибух біля посольства Російської Федерації в Кабулі, коли загинуло п'ятеро людей, в тому числі двоє співробітників російської дипмісії. Нагадую, то, з чого ми розпочали цей випуск саундчеку соломонівської цитати «Хто роє яму іншому, сам в неї впаде». Роками підтримуючи найжорстокіші екстремістські режими по всьому світові, тепер путінська Росія і стала головною жертвою кривавого теракту найжорстокішого екстремістського угруповання. Тож, панове, продовжуємо слідкувати за розвитком подій, не втрачаємо пильності ні на крок. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.